Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. На триста дев'яносто перший день повномасштабної війни під постійними обстрілами росіян залишається Донеччина. Ворожі прильоти забирають і життя цивільних. Протягом минулої доби вбили двох людей в Бахмуті та Авдіївці та трьох жителів поранили. сімнадцять обстрілів з градів, артилерії, авіації та танків зазнала Авдіївка. Там пошкоджено оселі, харчове підприємство та вже вкотре коксохімічний завод. Постійно дістається Очеретинській громаді. Під артилерійський та ракетний обстріл потрапило Ласточкине. А через прильоти в Костянтинівці пошкоджені помешкання, газовий водопровід, а також дитсадок. Ще одному такому закладу дошкільної освіти дісталося і в Сіверську. Накривали росіяни такі громади Донецької області, як Мар'їнська, Соледарська, Торецька та Часовоярська. На Харківщині потерпають прикордонні райони. Цього разу під обстрілами знаходилися щонайменше чотирнадцять сіл та міст, які накривали із артилерії, мінометів та танків. Дісталося, зокрема, Куп'янську, Вовчанську, Дворічній, Стрілечій, Глибокому та іншим. На Куп'янському напрямку загарбники хотіли прорвати оборону та били із артилерії по населених пунктах. У вівторок о шостій ранку понад двадцять ударів завдали по Басовому та пошкодили лінію електропередач. Щоденно на території області проводять і розмінування. Так, піротехніки знищили ще зо три десятки боєприпасів.
Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії. Вага цього рішення – два мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок, те, що додає впевненості в нашій єдності, в незмінності руху до перемоги над державою-терористом. Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це ракети для хаймарсів, артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів.
Херсонщину окупанти цього разу накривали шістдесят шість разів. Знову застосовували міномети, ер ес зе ве, артилерію, танки, безпілотники, авіацію, ес пе ге та а ге ес. Усього випустили триста дев'яносто три снаряди. Тричі дісталося житловим кварталам Херсону, тож в місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через обстріли загинули двоє людей та сім цивільних поранені. Серед них є восьмирічний хлопчик. шістнадцять населених пунктів перебували під ворожим вогнем в Запорізькій області. Росіяни переважно б'ють по тих же самих селах та містах – Гуляйполю, Малій Токмачці, Степовому, Кам'янському, Чарівному, Ольгівському, Червоному та інших. Відомо про тринадцять повідомлень, які надійшли щодо руйнації помешкань та об'єктів інфраструктури.
Вночі на Сумщині нарахували п'ятнадцять прильотів з важкої артилерії та мінометів. Ще майже сорок прильотів зафіксували протягом всього попереднього дня. Завдавали росіяни удари зі ствольної артилерії, мінометів по Юнаківській, Краснопільській та Білопільській громадах. Також скидали вибухівку з безпілотника. Майже тисячі двохсотих, п'ятнадцять танків та десятки одиниць іншої знищеної техніки. Протягом минулої доби російські військові посилили свої намагання повністю взяти під контроль території Донецької та Луганської областей. Насамперед окупанти зосереджують зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На них Збройні сили України успішно відбили понад ста двадцяти атак загарбників, завдавши їм значних втрат як у техніці, так і у живій силі. Про це опосередковано свідчить створення нових військових шпиталів уздовж лінії зіткнення. Так, зокрема, в один з таких на Запоріжжі за минулу добу привезли близько п'ятдесяти важкопоранених військових армії Р Ф.
Авіація Сил оборони за добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували дев'ятсот шістдесят російських загарбників, знищили п'ятнадцять танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дванадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Загалом, за інформацією Генштабу Збройних сил України, станом на двадцять перше березня російські окупаційні війська втратили триста п'ять літаків, двісті дев'яносто гелікоптерів, дві тисячі сто шістдесят сім безпілотників, двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони, три тисячі п'ятсот п'ятдесят два танки, шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість гармат, п'ятсот сім реактивних систем залпового вогню, п'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, дев'ятсот сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста шістдесяти шести тисяч п'ятисот сімдесяти людей особового складу. Наліт ворожих безпілотників. Напередодні ввечері російські окупанти двічі здійснили атаку на Нікопольський район. Ворожі снаряди поцілили по Марганецькій громаді. Обійшлося без загиблих та постраждалих. В інших районах Дніпропетровської області за минулу добу та сьогоднішній день без обстрілів та ворожих атак. В області розпочалась весняна посівна. Старт дали трохи раніше, чому сприяла тепла волога погода. Свою роботу першими розпочали аграрії Криворізького, Нікопольського та Новомосковського районів. Інші громади регіону долучаться трохи пізніше. Задля сприяння процесу сільгосптехніка без обмежень працюватиме і під час комендантської години. Разом з тим триває робота із розмінування полів, які були під ворожими обстрілами. На сьогодні піротехніки Де Ес Ен Ес мають оглянути більше двох з половиною тисяч гектарів. При цьому щодня проводять розмінування та знищення вибухонебезпечних предметів.
Всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури області працюють у звичному режимі. Дороги державного значення повністю у проїзному стані. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається незмінною та під повним контролем Зе Ес У та Ради оборони міста. У самому Кривому Розі повністю забезпечена робота усієї критичної інфраструктури. А це комунальні підприємства, лікувальні заклади, соціальні установи тощо. Місто відновлюється після зимового сезону. На вулицях тривають дорожні роботи. Зокрема, йдеться про ремонт аварійної частини відрізку автошляху на вулиці Дарвіна. Через це до першого квітня включно проїзд для автівок закритий від вулиці Технічної до Вільної Ічкерії, це колишня Волгоградська. Тут, а також на вулиці Гетьманській встановили нові дорожні знаки, аби регулювати рух на час виконання робіт. Рада оборони Кривого Рогу також продовжує надавати допомогу військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Так, зокрема, вихідними їм передали потужні генератори, двадцять зарядних станцій, двадцять п'ять сонячних батарей, квадрокоптери, системи відеоспостереження тощо.
Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі мистецтв у Італії творчий дует вихованців музичної школи номер п'ять Поліна Маслова та Данила Градіцький посів друге місце. Це відмінний результат. Вітаю наших земляків та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу.
Капітально оновлять дві тисячі метрів водопроводів питної води. По вулиці Кобилянського в Центрально-міському районі триває масштабна реконструкція критично важливих для Кривого Рогу та її мешканців комунікацій. Замість старих зношених металевих труб тут прокладають нові поліетиленові, які прослужать щонайменше п'ятдесят років і є більш стійкими до корозійних процесів. А ще для потреб споживачів тут прокладуть два додаткові водопроводи малого діаметру, аби містяни не мали перебоїв із водопостачанням та не було низького тиску. Як здійснюють масштабні роботи з реконструкції в Центрально-міському районі, наживо побачили наші кореспонденти.
Замість колишніх металевих труб діаметром вісімсот міліметрів нові поліетиленові на сто сімдесят міліметрів тонші. В рамках масштабної реконструкції по вулиці Кобилянського вже виконали підготовчі роботи. Для потреб місцевих мешканців прокладуть два додаткові водопроводи діаметром сто шістдесят та сто десять міліметрів. Це зроблять для того, аби проблема низького тиску для людей залишилась в минулому. Масштаби роботи, які мають виконати працівники Кривбасводоканалу, вражають. Оновлять магістральний водовід вісімсот п'ятдесят погонних метрів. Загальна протяжність допоміжних водоводів – дві тисячі метрів. При цьому спеціалісти використовують комбінований метод прокладки труб, як відкритим, так і способом протягування в уже існуючий водопровід нової труби із утворенням кожуха. Таким чином створюється додатковий захист для комунікацій.
Комунікації підземні цієї вулиці давно вже потребували ремонту. Ми знаємо, що вони тут були прокладені кількадесят років тому.
І конче потребують заміни. Тому Кривбасводоканал за підтримки міського бюджету розпочав наймасштабніший проєкт цього дві тисячі двадцять третього року. Незважаючи на всі складнощі війни, ми прагнемо оновити всі комунікації в місті, забезпечити містян, як наша місія і звучить, чистою питною водою в будинку кожного криворіжця.
За останні п'ять років в рамках програми повної заміни зношених трубопроводів у Кривому Розі замінили понад сто п'ятдесят кілометрів труб питної води, а також майже сорок п'ять кілометрів мереж водовідведення. Масштабна реконструкція водопровідних комунікацій в Центрально-міському районі є кропіткою багатоетапною роботою, весь обсяг якої планують виконати до початку літа. Для цього з п'ятнадцятого березня весь транспорт, особливо вантажний, який транзитом тут рухався, об'їжджає місце проведення ремонтних робіт.
Ми капітально відремонтуємо цей участок дороги, який завжди в нашому місті був проблемним. І я вважаю, що по всім напрямкам місто все зробить для того, щоб підготувати наше місто для майбутнього осінньо-зимового періоду з поміняними мережами і приведеними в порядок дорогами.
Щоденно на реконструкції задіють до тридцяти робітників із залученням до п'ятнадцяти одиниць спецтехніки. Це екскаватори, бобкати, крани, грейдери тощо. Зазначу, з дві тисячі дев'ятнадцятого року коштом міського бюджету для потреб Кривбасводоканалу придбали більше тридцяти одиниць спецтехніки для виконання поточних робіт. Це колісні та гусеничні ковшові екскаватори-навантажувачі, напівпричіп-платформа, потужні автокрани, колісні та гусеничні екскаватори з гідравлічним молотом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Разом до перемоги. Вже більше року криворіжці гуртуються поміж собою заради протистояння спільному ворогові. Кожен на своєму місці допомагає як військовим, так і цивільним, що продовжують прибувати до Кривого Рогу з зони активних бойових дій. За вагомий внесок у спільну перемогу Рада оборони міста відзначає кращих з кращих. Більше про армію волонтерів та їхні справи розкажуть наші кореспонденти.
Криворіжжя багате на таланти, які вийшли на авансцену у найскрутніші для нашої країни часи. Від перших днів повномасштабної війни поруч із силами оборони міцно тримає свій фронт ціла армія волонтерів. Один з них – Андрій Кротов, волонтер-винахідник, що у своїй невеличкій майстерні виробляє різні корисні електронні пристрої для наших захисників. Власноруч він створив та передав нашим військовим вже більше сімдесяти павербанків, восьми станцій та близько півтисячі портативних лампочок.
Саме найкраща винагорода – це коли хлопці дякують за те, що ми це робимо.
І саме велика нагорода — це за те, що хлопцям якось ми допомагаємо. Багато хто допомагає і багато хто веде нас до перемоги.
Коли із ворогом воює вся країна, так чи інакше, допомоги можуть потребувати й цивільні. Пережити побачені на власні очі жахи війни, знайти гармонію усередині себе та відшукати сили рухатися вперед криворіжцям та усім нужденним допомагає пані Людмила, практична психологиня дев'яносто п'ятого ліцею.
Як психолог-волонтер, який працює на гарячій лінії психологічної підтримки і безпосередньо працюємо з людьми, які потребують цієї підтримки психологічної, бо психологічне здоров'я людей в воєнний час, воно дуже пошатнулося. Тому вчимо людей регулювати свій емоційний стан, допомагати собі самостійно, тому що не завжди поруч є спеціаліст, який зможе вчасно надати допомогу. Тому намагаємося вчити людей надавати собі допомогу самостійно.
Як подяку за сумлінну працю, незламний дух та жагу до перемоги Андрія, Людмилу та ще більше сотні ветеранських організацій, навчальних закладів, а ще психологів, волонтерів-одинаків та одиначок двадцять першого березня нагородили відзнаками Ради оборони Кривого Рогу. Подяки небайдужим криворіжцям вручив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Дуже багато представників рад ветеранів, кожен на своєму місці робить, що може. Дуже багато волонтерів, хтось як бізнес допомагає там постачанням нашим хлопцям або переселенцям. Дуже багато тих, хто в школах плетуть сітки, сітки, наприклад. І дуже багато просто, ну, гарних людей, які сьогодні згуртувались і роблять дуже гарну справу.
Останнім часом до військових частин передали нову партію безпілотників, квадрокоптерів, тепловізорів та іншого екіпірування, що допоможе більш ефективно нищити загарбників, а отже, й наблизить перемогу України у цій війні. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Майбутнє дітей у пріоритеті, особливо коли мова йде про особливу малечу. двадцять першого березня, у День людей з синдромом Дауна, у Кривому Розі за круглим столом обговорювали проблеми родин, у яких виховуються маленькі криворіжці, що потребують особливої турботи та уваги. Учасники дискусії торкнулися багатьох питань, зокрема інклюзивної освіти, медичної підтримки та реабілітації, соціалізації, працевлаштування у дорослому віці. Тему продовжить Кузьма Шишкін.
Символічно двадцять першого березня у Міжнародний день людей із синдромом Дауна у Кривому Розі відбулося перше від початку повномасштабної війни засідання круглого столу, присвяченого проблемам особливих людей загалом і дітей зокрема. Із цією ініціативою виступили батьки такої малечі та представники громадських організацій, що опікуються дітьми із синдромом Дауна, розладами аутистичного спектра тощо. Їх у цьому прагненні підтримала й влада міста.
Дуже хочеться, щоб він був тим першим кроком, цеглинкою в побудові інклюзивного суспільства, щоб людей з синдромом Дауна не сприймали як хворих, не сприймали через діагноз. Ми маємо розуміти, що всі ми різні, але рівні.
Дискусія торкнулася багатьох проблем, з якими найчастіше стикаються особливі діти та їхні родини. Тим не менш, позбутися складнощів реально. На прикладі криворізького сонячного хлопця Дениса Гроца, який зараз перебуває у Словаччині, батьки показують, створивши необхідні умови, люди із синдромом Дауна можуть жити повноцінним життям, здобувати освіту, займатися спортом, вільно пересуватися.
Він самостійно готує сніданок, заварює чай в термосі, який бере на навчання. Самостійно складає речі до школи, викладає, самостійно вчиться. Самостійно їде на навчання, це близько десяти хвилин до зупинки тролейбусом, їде з пересадкою тролейбусом, потім автобусом. Від зупинки до училища ще близько десяти хвилин пішки. Після навчання самостійно їде в театр, або на тренування, або на танці, або до друзів, або на плавання.
Батьків непокоїть як сьогодення, так і майбутнє їхніх особливих дітей, у тому числі питання здобуття освіти, працевлаштування. Більшість малечі потребує постійної реабілітації, медикаментозної підтримки та інших лікувальних процедур. Для вирішення цього питання незадовго до початку війни на сесії міськради у лютому дві тисячі двадцять другого підіймали питання виділення коштів для створення такого центру. Втім, вторгнення Росії тимчасово поставило хрест на цих планах.
Я вважаю, що це дуже важлива зустріч, тому що ми всі знаємо, що останній рік ми всі займалися війною. Ми всі були повністю поглинуті в те, в ті питання, які потребують від нас все для того, щоб врятувати наше місто, для того, щоб врятувати країну і перемогти. Ми не маємо права забувати про дітей з інвалідністю. Вони потребують якомога більше уваги, вони потребують допомоги.
На засіданні були присутні представники профільних департаментів охорони здоров'я, освіти, молоді та спорту, соціальної політики, а також депутати міської ради, які вступили у діалог із батьками. У той час влада міста робить усе можливе, аби покращити принаймні соціально-побутові умови особливих дітей та їхніх родин. Попри війну, у Кривому Розі не скоротили жодної матеріальної виплати з міського бюджету. Їх отримують сім'ї, що виховують дітей із інвалідністю та потребують особливої уваги та турботи.
Жодне місто в Україні Не виплачує такі матеріальні допомоги, як наша міська рада. Депутатський корпус і я особисто голосували, наприклад, в цьому році з десяти тисяч збільшити на двадцять матеріальна виплата тим родинам, в яких дітки потребують підгузків. Також по десять тисяч родинам на соціально-побутові проблеми. Також діткам з цукровим діабетом іде там одинадцять тисяч з іншим. Також на лікувальні заходи.
Окрім цього, на початку вторгнення Рада оборони міста організувала евакуацію особливих дітей до інших країн. Зрештою, учасники зустрічі накреслили дорожню карту та домовилися про подальші засідання у цьому форматі. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ні незаконній рекламі. В Кривому Розі продовжують звільняти вулиці міста від білбордів, які височіють в різних районах. Демонтажні роботи тривають вже не перший рік, тож вже позбулися сотні таких рекламних конструкцій, а також ще прибирають і так звані сіті-лайти. Наша знімальна група побувала сьогодні на одному із об'єктів, який підпав під знос. Тож стисло розкаже, як це відбувається.
Білборди – це хороша можливість прорекламувати свій товар чи послугу, але такі великі конструкції ще як вириваються із архітектури міста. Зачасту розміщуються прямісінько біля дороги та подекуди відволікають увагу водіїв. Тож в Кривому Розі вже не перший рік борються із такими рекламними полотнами. Цього разу під зніс потрапив один із білбордів в металургійному районі. Сусідній з ним вже прибрали давно, тож від нього залишився лише так званий пеньок. Займається цією роботою відділ з питань реклами Криворізького виконкому. Під демонтаж потрапляють незаконно встановлені борди, тобто ті, в яких сплинув термін дії дозволів на розміщення. Власників білбордів попереджають завчасно відповідними приписами, тож протягом певного періоду вони мають самостійно демонтувати рекламну конструкцію. Якщо це так і не відбувається, то її прибирають вже примусово. Займає така робота півдня, але в підсумку весь бігборд просто зникає разом із своїм піддоном. За два попередні роки та перші кілька місяців дві тисячі двадцять третього відділом з питань реклами Криворізького виконкому було демонтовано понад дві сотні таких великих рекламних конструкцій, п'ятдесят з них лише за поточний рік.
Є спеціальний реєстр рекламних конструкцій у відділі з питань реклами, і ми слідкуємо уважно за сроком дії дозволів. Ось конкретно цього рекламного засобу та інших рекламних засобів срок дії закінчився ще на, на початку цього року. Дійшов Черга дійшла і до нього, до, до демонтажу. Робота триває, робота кипить, і ось так крок за кроком ми звільняємо наші вулиці нашого міста від такої от застарілої архаїчної реклами.
В місті усувають не лише білборди, але сітілайти та інші малі конструкції, які розташовані з порушенням чинного законодавства. Тож в планах продовжувати демонтаж в такому ж темпі. Також ближчим часом хочуть розпочати і роботи по звільненню фасадів міських будівель від незаконної реклами. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
У Всесвітній день поезії пролунали вірші від криворіжців. В Палаці культури «Центральний» започаткували чудову традицію поетичних заходів та влаштували марафон «Наживо на часі». Під час івенту будь-хто з містян міг поділитися своєю улюбленою поезією із загалом та зачитати її зі сцени. Долучилися дітлахи, дорослі та навіть справжні поети. Слухала вірші криворіжців і наша Вікторія Пінчук.
Повертались додому для життя, для кохання. До села, де родились вони, до гнізда, а гніздечка немає. Невблаганна війна сіє чорну пустелю кривава біда.
Недарма поезію свого часу назвали музикою душі, адже це найкращий спосіб розказати про хвилюючі моменти. Доносили це віршованими рядками під час першого поетичного марафону «Наживо на часі» в Палаці культури «Центральний». На одній сцені зібралися і професіонали, і аматори. Одна із них – одинадцятирічна Діана. Взяти участь в заході запросила її вчителька. Дівчинка полюбляє виступати на сцені, тож радо погодилась на пропозицію. А от вірш обирала разом зі своєю старшою наставницею. У підсумку декламувала поезію авторства Дмитра Білоуса.
Вибрала вірш «Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд». Бо він мені дуже сподобався, там про українську мову, і він взагалі дуже гарний. Мені вразило найбільше «Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя». Ми із подружкою зустрічалися та репетирували, і приходили до Ольги Анатоліївни, вона нам допомагала. Правильний наголос, правильне звучання, як правильно казати все.
Не залишилася осторонь цієї події завідувачка однієї з міських бібліотек. Пані Людмила вже багато років пише вірші та навіть видала не одну свою збірку. На марафон завітала також із твором власного авторства, який народився з-під руки поетеси давно. Називається він «Батьків нам обирає сам Господь». Жінка каже, створила його, коли були живі її мама з татом.
Я вважаю, що ця тема на сьогоднішній день дуже важлива, тому що, спілкуючись з молоддю, бачу, що в суспільстві ставлення до батьків, до людей літнього віку, взагалі відношення молоді до літніх людей, ну, мене хвилює ця тема, я буду читати сьогодні цей вірш. Батьків нам обирає сам Господь, багатих, бідних, добрих і не дуже.
Ти завжди пам'ятай про те, мій друже, що батька і матір нам дає Господь.
Над організацією поетичного марафону працювали Палац культури «Центральний» та виконком Покровської райради. Забажали поділитися поезією більше шістдесяти людей. Вік учасників стартує від восьми років, тож найбільше долучилося дітей. Найголовніші вимоги ставили, аби вірші були українською або ж іноземною мовою, без нецензурних слів та тривалістю до трьох хвилин. Тож, як продемонстрували учасники, обирали переважно твори Тараса Шевченка та Ліни Костенко.
Це буде дуже цікаве таке спілкування, де початківці, вже люди, які в певній мірі відомі на поетичному просторі нашого міста, отримують досвід і просто побачать один одного, тому що сьогодні це, звісно ж, свято, коли ми бачимо один одного. Дуже класно, що саме молодь, молодь стала читати, і дуже багато молоді, не просто які прийшли к нам, тому що їм доручили вчителі, школа чи будь-які інші зобов'язання, а те, що вони цього захотіли.
Через таку велику кількість бажаючих поділитися улюбленою поезією захід тривав кілька годин. Багато хто зізнавався, що цей івент – чудова можливість відпочити та доторкнутися до прекрасного. Кожен учасник марафону отримав і подяки за участь в ньому. Тим часом в Палаці культури планують продовжити таку традицію та радувати містян поетичними заходами вже на систематичній основі. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.